Новий прем'єр Британії Сунак та старий правитель Сі у Китаї. Що це означає для України та світу? Чому Шойгу обдзвонював міністрів оборони впливових країн світу зі своїми ідеями грязної бомби? І що опять готують росіяни в цьому зв'язку? І, до речі, чи не є цією брудною бомбою Ксенія Собчак, яка втекла з Росії? Поговоримо трохи і про цю історію, яка, до речі, також не така смішна, ну, також є важливою. Отже, ми поговоримо разом з Олександром Лигіним, моїм колегою, політологом. Саша, привіт.
Вітаю.
Ви на каналі Громадського контролю, каналі незалежної аналітики та розслідувань. Друзі, якщо вам подобається наш канал, ви дивитесь його не в перший раз, то, будь ласка, підпишіться на нього, тому, тому що це допоможе розповсюджувати наші відео набагато краще. Ну, а також допоможе нашому молодому каналу розвиватися. Ми будемо впевнені, що робимо ці наші матеріали не просто так, а вам вони подобаються. Отже, будемо розпочинати. Олександр, давай розпочнемо з Великобританії. Там переобрали нового прем'єра, ну, ви, вибрали нового прем'єра Ріші Сунака. Що, на твій погляд, ти розбирався взагалі в Великобританію? У нас, до речі, є окреме відео про переобрання Сунака, про Ліз Трасс. В посиланні буде, можете подивитися. Тут давай так ємно про те, що це означає, ну, можливо, трохи для Британії і з цього випливаючи для України, тому що все одно прем'єр в першу чергу працює на свою країну, а потім вже на, на партнерів, які б вони йому не були близькі.
Безумовно. Да, у Британії з'явився новий прем'єр. До речі, перший прем'єр при новому королі Карлі Третьому.
Угу, так, прикольно. Є таке.
Так, і це дійсно така історична подія, тому що перший раз прем'єром Британії стає людина з Індії, да, з корінням з Індії.
Угу.
І це великий такий поштовх для людей, які мешкають в Британії, які мають відчуття близості до Індії, до інших країн, які були колоніями в різні часи Британії.
Угу.
Тому це велика така подія. Але дорікають Сунаку того, що він з дуже заможної е, сім'ї, що він, в нього там були претензії, до нього були претензії стосовно, що він там якось не так оформлював свої е, доходи, що в нього, у нього теж
Сім'ї. Ну да, є таке. Ну, якраз, що співпрацював батько цієї, ну, його дружини з російськими, значить, компаніями, його компанії, це був скандал.
компанію. Так, так.
А його ж, до речі, ще, знаєш, ще обвинувачили у цих ковідних вечірках, в яких був і Борис Джонсон. Вони як хоч і опоненти, але, до речі, там разом погулювали трохи.
Вони були разом, і, по-перше, це виток інформації стосовно цих вечірок якраз ініціював Ріші Сунак.
Ну, понятно.
Це теж його якось так характеризує.
Ну, да, окей.
Ну, бачите, він сів на місце Боріса Джонсона, і наскільки довго ми подивимося, який буде план В нього ж головне надати ринкам, фінансовим ринкам чіткі сигнали.
Протримається. Да.
В нього він фінансист, і це його парафія, так, і він буде, я думаю, робити, на мою думку, він буде більш прогнозованим і більш послідовним прем'єром, ніж Ліз Трасс.
Ну, він фінансист, це, в принципі, його якраз стезя. Да, да, да. Угу. Окей.
Я так розумію.
А для України?
А для України, я думаю, що головне, що міністр оборони залишився, Бен Уоллес, і він вже, і міністр закордонних справ теж залишилися, а ця команда вже працює з Україною, ну, весь час, коли в нас йде війна.
І міністр закордонних справ те- те- теж. Угу.
Тому я думаю, що ці, ну, менеджери, да, високі топ-менеджери, вони залишають свої, вони залишаються на своїх посадах, тому я думаю, що співпраця з Україною буде тісною.
Угу.
Ну і побажаємо британцям бути...
Пройти цю, цю, цю зиму також.
Пройти цю, пройти цю зиму, пройти ці всі платіжки, тому що в них дійсно непроста ситуація в економіці.
Для нас це також важливо. Ну да, тому що якщо вони пройдуть, то вони зможуть і надалі нам допомагати. А Британія, нагадаю, це другий по об'ємам е, країна, яка по, після Штатів, яка нам допомагає саме військовою допомогою.
Ну, да, треба не забувати, що просто велика, ну, різниця в цифрах. В США це безумовно таке,
Ну, зрозуміло, ну, зрозуміло, да, да. Але на європейському континенті це топ один не просто навіть на словах, а на ділі і, і, і в конкретних цифрах.
ну, як ти правильно кажеш, військова, саме військова допомога.
Да, сам, саме військової допомоги. А, то тому я, я, я теж так думаю, тим більше він пообіцяв зустрітися з Зеленським, вже з ним порозмовляв, тому якби я теж думаю, що глобально нічого не має змінитись.
Я, я сподіваюся, що вони знайдуть спільну мову.
Да. Давай перейдемо на схід. Да, там ситуація трохи інша, там не, не новий прем'єр після там сорока чотирьох днів іншого прем'єра, а старий Сі після десяти років правління.
Ну, не такий же він і старий.
Ну, не такий вже і старий, йому шістдесят дев'ять, а Байдену сімдесят дев'ять, нагадаю, десять років різниці. До речі, друзі, ми про Сі зняли окремий сюжет з кандидатом політичних наук Віктором Пащенко. Також на нього буде посилання про те, як він там взагалі володарює, і чому так вийшло, що він оце переобрався. Тому зараз ми також ємно просто поговоримо про те, що це означає для України, для світу. Якщо вам цікаво більш детально, то можете подивитися окреме відео про Китай. Так от, і поставте вподобайку цьому відео, якщо вам подобається наша розмова, до речі, не, не забувайте. Олександр, скажи, що ти думаєш по Сі, по його переобранню, що це буде означати в зміні напрямку в Китаї? Ну, якщо, знаєш, якби вже переобрався, як ми як політолог розуміємо, да, що одне дело, коли ти там е, в предвиборній гонці, а ми знаємо, що насправді в Китаї, ну, там не зовсім така система, там хоч і не вибирають демократично, але вибирають всередині партії, там також боротьба йде.
Йдеш до мети.
А коли вже ти ну, переобрався, то це вже інша історія. Ну, коротше, твої думки.
Ну, я думаю, що це посилення саме так, культ лічності, да, як
Угу. Да.
він вже входить і в Конституцію, там прописано він як і Мао, і як і Ден Сяопін.
Да.
Тому це посилення саме такого вождівського режиму, який ну, притаманний, до речі, Китайській імперії, да, і просто воно забарвлено зараз там комуністичною ідеологією і таке інше. Я думаю, що Китай готується до, хоча є такі спогади, що він готується до перемовин, до того, що світ був двополярний, що є дві країни, США і Китай, але я думаю, що це до якогось моменту.
Угу. Поділити світ із США, як свого часу СССР, да. Угу.
Я думаю, що якраз безпекові питання, які він е, проговорював під час своєї промови на засіданні, ну, на, на з'їзді, вони якраз і обумовлюють те, що саме безпекове питання, воно, ну, турбує його, і він закладає нові а, засади для того, щоб Китай почав не просто бути на рівних з США, але домінувати у світі.
На з'їзді. Угу.
І я думаю, що це, ну, дуже такі, на мій погляд, дуже такі тривожні сигнали, тому що якщо на тому, на тій стороні спихне війна, а в них є претензії до Тайваню, і, до речі, те, що це їх територія, це, але, але, але Тайвань знаходиться під захистом Сполучених Штатів, і я не виключаю, що на якомусь етапі свого політичного відтворення, ну, до, до речі, там, якщо він захоче піти на четвертий термін, він е, вирішить таку суперзадачу, яку не, не могли вирішити до нього, він там забере, ну, не забере Тайвань, да, а він е, е, приєднає Тайвань до там, Великого Китаю.
Угу. Ні, претензії вони вважають, що це їх, їх територія сепаратистська, тому і треба її повертати. Да. Так може, звісно. Угу. Ну да.
Да? А це, ну, звичайно, нова війна. Тому в мене дуже обережні і дуже такі, знаєте, тривожні думки з цього приводу.
А по Україні, давай. Ну, Тайвань це в нас трохи.
Я думаю, що от Україна, вона мене дивує, тому що у нас досі нема посла в Китаї.
Угу.
От уже скільки, е, я можу помилятися, але точно майже рік вже у нас нема посла в Китаї.
Угу.
І мене це, мене це дуже дивує, і кожного разу там продивляюся стрічку новин, чи ну, з'явилась там людина якась, чи ні.
Я, до речі, не знав. Ну, це так.
І от, ну, от просто думаєш, ну як, як можна налагоджувати?
Угу.
От зараз Сі став, ну, новим там керманичем Китаю, да?
Да, да.
Ну, хоч хтось його з України там якусь мову з ним веде, да? Там, ну просто як на рівні посла тої чи іншої держави.
Ну, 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 хоча б дипломатичне, да, служба нормально, представництво.
Так, так. Тому е, я думаю, що з Китаєм у нас буде непрості стосунки, тому що він, е, тримаючи нейтралітет, ну так чи інакше, він все одно підігрує Росії. Так чи інакше.
Ну, це зрозуміло, да.
Тому я думаю, що та ситуація, З Китаєм для нас, він точно нам не союзник, я так вважаю.
Угу.
Це авторитарна країна, і вона, безумовно, підіграє Росії, ну, нашому ворогу.
Угу.
Так чи інакше.
Да, ну я також з тобою погоджуюсь. Я думаю, що там прямих поставок зброї не буде Росії, тому що це вже за, за, занадто небезпечно. Китай зараз не готовий до санкцій, якби, якби він там не хорохорився. Ну, ми, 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 до речі, бачили Китай, коли приїжджала Ненсі, Ненсі Пелосі, вони, як і Росія, там просто туман навіювали, підняли всі істребітелі, все, але від того, що нічого.
Ненсі Пелосі.
Да? Я думаю, тут те, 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 те ж саме, вони ще не готові до такої жорсткої конфронтації, але...
І от, і, і от все, з, з ситуацією Сі, його політикою, якщо там попередні тридцять років а, саме Китай був спрямований на, на розвиток і на співпрацю зі світом, і Європ, Європейський Союз, і Сполучені Штати, це основні ринки збуту і, ну, обігу грошей, так, то а, якщо амбіції зіграють так, і вони відмовляться в той чи інший спосіб по співпраці з Є С і по співпраці з С Ш А, то та велика економіка, яку вони вибудовували, вона просто нікому не буде, в тому об'ємі не буде.
Да. Ну да. Да. Ну так. Угу. Ну, слушай.
Це буде, ну, знаєте, так, стри, стри, ви, вистріл в собственну там не одну ногу.
Е, ну, це буде ви... Да, вони собі самі у стелю, ой, не в стелю, а у голову.
Але, але не в ногу, в ногу, в ногу.
Да.
І оце буде таке протиріччя, чи з'явиться внутрі китайська, ну, там, опозиція до Сі, тому що, ну, поки не, не видно. Ці, поки не видно.
Угу. Ну окей, подивимось, тобто, ну я теж думаю, що насправді по Україні нічого глобально не буде, а от далі може бути все, що завгодно, тому що людина вже, ну, на, насправді вписалася в Конституцію, це пожиттєвий правитель, і коли він, коли він вслід за Пу трошки поїде кукухою, <laughs> я вибачаюсь, ми не, ми, ми не знаємо, чи поїде, чи ні.
Ну, він, він, він прирівнює себе до Мао. Вот, і оце, і це саме, і це саме, саме небезпечне.
І він не знає. Да, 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 да.
І це саме небезпечне з такими ресурсами країни.
Але, да, я думаю, що поки в нас буде війна, я сподіваюся, це не, не, не так довго, глобально нічого змінюватися там радикально не буде, також так думаю. А давай далі перейдемо. Ще така важлива новина, історія та грязна бомба. Да? Значить, Шойгу пообдзвонював всіх міністрів оборони, ну там купу країн, всіх впливових, причому не тільки західних, да?
Що йому просто дали телефон, і в тебе є право на один дзвінок.
Що важливо, ну, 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 ну можливо, його допустили телефону, да. Я не знаю. Значить, пообдзвонював, причому, більш того, він же ж і китайському, і індійському позвонив. Тобто він не лише за, ну, там, з США, європейцям, але і, і східним своїм, якби, ну, чи союзникам, чи партнерам.
Просто він, він перегорнув свою телефонну книжку.
От, потім, значить, зібрали ООН секретне засідання Радбезу, до речі, не просто засідання Радбезу, а секретне засідання Радбезу, де вони то грязно, наверное, показували фотки цієї грязної бомби. Ми, ми не знаємо. Коротше, просто, ну, максимальний такий інформаційний, якийсь навіть не накал, а, знаєш, інформаційний спам, от я би сказав, от просто от Як кажуть, в кожну трубку, тут знаєш, в кожну трубку, в кожен гудок, да, вони про це кажуть.
Інформаційно. А це в прямому, в прямому сенсі, він в трубку щось там говорить.
Що ти взагалі думаєш, що це за, я вибачаю, спецоперація? Очередна, що, що вони от хочуть продати?
Я думаю, що вони нагнітають. І це, коли в них не виходить на полі бою довести свою перевагу, вони включають оцю фейкову інформаційну спамову технологію, в якій забивають баки всім, кому, з ким вони намагаються комунікувати, впливати, да, і вони думають, що на ту єресь, яку вони будуть говорити, стверджувати, люди будуть, ну, реагувати і сподіватися, що воно, ну, так би мовити, зайде.
Да. Да. Угу. Угу. Ну, всім впливовим кра- країнам. Ага. Угу.
Да? А я думаю, що тут декілька сценаріїв. По-перше, вони щось готують, можуть дійсно готувати щось, ну, таке техногенне, якусь ситуацію навколо Херсону. Я не виключаю якихось таких, ну, дурниць, які вони можуть, від них можна все що завгодно зараз чекати.
Ну, ні, ну.
Я думаю, що ця історія може відбитися в тому, що можливий відхід від Херсону російських військ буде зумовлений тим, що ми пішли з Херсону, тому що Україна могла запровадити цю грязну бомбу.
Угу. Угу.
Тобто я думаю, що це, цей жест доброї волі, він не просто з'явився, а з'явився тому, що Україна, у нас є інформація, що вони там запропону...
Ага.
ну, використають цю, використають цю зброю.
Ну, ну, зрозуміло, окей. Версія відходу від Херсону, ага.
Я думаю, що оце найбільш вирогідний сценарій, який відбудеться, і вони пояснять своєму піплу, що оце треба вам хавати, так би мовити.
Угу. Слухай, ну, ну це ти кажеш про внутрішній, але на, насправді для того, щоб давати на внутрішню аудиторію, не обов'язково там дзвонювати всіх міністрів, значить, там оце...
Так, а для... А, так, а це ж, це ж, от, дивись, чим, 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 чим глибша, чим глибша, ну, провінція, тим більше треба космічні теми.
Ну, ООН збирати окей, да. Ага.
Тобто Шойгу дзвонить, він працює, він показує, що є такий міністр оборони.
Ага. Угу.
Його ж взагалі-то на радарах не було останнім часом.
Не, не, не було, да, це взагалі його дістали, да, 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 дзвони, да, да, да.
От, він з'явився, йому дали телефон, кажуть, дзвони, він дзвонить. Це зняли на телефон, ми про це навіть, да, говоримо, тому що це нас теж бентежить, да, що з якого біса він начав там про цю грязну бомбу.
Ну, да, да, ну, зрозуміло. Ні, ну, зрозуміло, нас, нас в першу чергу це бентежить, тому що...
Тому це порядок, порядок денний сьогоднішньої Росії, і вони, ну я так сподіваюся, що моя головна версія, що вони готують відступ від е, правобережного.
Да. Угу. Ні, так окей, так ти думаєш, що вони щось там такі підірвуть? Чи це...
Е, я думаю, що, е, я сподіваюся, я так, я, я сподіваюся, що вони інформаційно так це продадуть росіянам.
Ну, ні, ну твоя версія, знову ж таки, ми ж версіями ділимось, варіантами. Угу.
Що, знаючи всю інформацію, провевши секретне засідання ООН, Получивши там негативні відгуки там деяких міністрів оборони, ми вирішили не ризикувати життям Т Т Т Т Т, і ми переходимо Дніпро там на лівий берег.
Угу. Да, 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 да. Угу. Окей. Да, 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 да. Солдатів. Угу.
Тобто під впливом цих всіх ми, Росія, там, е, зроб, роб, робимо такий виважений, тяжкий, непопулярний, але правильний крок.
Угу. Ну, зрозуміло. Тяжкий крок. Ага.
Крок в Дніпро.
Ну, понятно. Слухай, ну, давай так, я, я, я скажу, якщо казати, да, в рамках твоєї версії, я думаю, що все ж таки тоді вони мають щось підірвати, але, ну, ну, окей, можливо, да.
<laughs> Ну, це моя версія. Їм не обов'язково щось підірвати. І дай Бог, щоб вони не підірвали.
Да, ну я також думаю, що насправді, знаєш, як кажуть, от у Росії скінчуються там і ракети, і зброя, і, і, і все інше.
Так коли ж воно вже скінчиться в них?
Ну, не, не скоро. У нас, до речі, відео про те, скільки ракет залишилось в Росії. Якщо вам цікаво, ми також залишимо ссылку, і там про це ми розповідали. Але, е, значить, я думаю, що дійсно те, що ніколи не, не закінчиться в Росії, ну, чисто фізично, це їх блеф. Да? І от блеф, у них його купа, і це класика ФСБшна і Путіна, коли він блефує, і з одного боку, з, з усіх просто щілин каже про переговори.
Да.
Ну, ми знаємо, да, що нам навіть він посланця з, з, з африканської країни відправив, той приїхав якби про зерно розмовляти, вроді як з Зеленським, а на прес-конференції каже, а от, ребята, там ж переговори з Путіним, може почнете, ну тільки з, з тобою, ти, ти нам ще не казав про переговори, нам вже всі сказали, тепер хоч будемо знати, дякую тобі.
Да, да.
Так от, а, ну, це реально показує, що вони просто ну, доб, ну, ну, реально добиваються вже з кожного е, якось, хоч якось це зробити, а з іншого боку максимально нагнітають, що, ребят, або переговори, або ми зараз, от, ми, от сейчас, от час, та, пам'ятаєте, а, вони ще, до речі, зараз про спутники сказали, що <laughs> будуть збивати спутники, значить, Маска, я не знаю, я прочитав, да.
От я щас шмальну, от щас шмальну, от щас шмальну.
Значить, вони тепер спутники ще Маска будуть збивати, ну, коротше, а, да, і, і, і оце така дих, дихотомія, да, тобто з одного боку, да, переговори, а з іншого боку цей блеф про бомбу.
Ну, кнут і пряник, кнут і пряник.
З іншого боку, я також дійсно не виключаю, що, на жаль, це може, ну, тобто, один із сценаріїв, да, тому що, коротше, у них завжди декілька сценаріїв, тобто ми, ми не кажемо, що вони вже йдуть по якомусь сценарію, вони йдуть по, по шляху, на якому є два, три, можливо, п'ять сценаріїв, і вони там на якомусь етапі, там один відпав, три залишилися, потім де, і залишився один. Да? І, ну, і, коротше, я, я думаю, що один із них дійсно може бути за, за застосування якоїсь зброї, я, я не факт, що, можливо, там тактично-ядерної, можливо, підрив, ну, я, я, я не буду зараз е, нагнітати, але, ну, якоїсь серйозної ситуації, яка буде в реальності, і, ну, і вони в тому числі для цього готують.
Саш, давай я тебе тут трошки переб'ю.
Да, да, да.
От дивись, ти сам кажеш, що вони мастера по блефу.
Ні, ну, в першу чергу, я думаю, що сімдесят-вісімдесят відсотків це блєф.
Вот, вот. От. Тому я сподіваюся, що коли вони там щось задумають, у них от сирії порох, щось у них там відпаде, щось в них там не вийде, і або наші хлопці Візьмуть і все їм там відірвуть.
Да. Ні, ну це, це, це правда. Ні, ну це правда, да.
Тому
Ну, найголовніше, що чому я думаю, що не, не буде нічого с, якогось сверх такого, да, відбуватися, тому що насправді любе дуже сильне або там пов'язане з Запорізькою атомною станцією, або з якимись тактичними ядерними ударами, або ще з якимись серйозними історіями, є чіткі вже сигнали від Заходу, що це буде військова відповідь. Як сказав Байден, Пентагон готує відповідь. Ну, Пентагон не, диплома...
Ну так вже ж, так вибачаюсь, вже і бригада Сполучених Штатів Америки вже знаходиться на кордоні з Румунією, там п'ять тисяч.
не дипломатичні відповіді готує. Да. Да, ну вона там дав, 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 давно знаходиться, але ну, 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 коротше, сам факт, що я думаю, що вони це розуміють і е, ми, да, ми будемо сподіватися, тому що це насправді головний важіль, що їм закінчувати війну, відступаючи від Хер, Херсону, ну, сенсу нема в програш собі.
Ми будемо сподіватися, що вони це розуміють.
Ну, але будемо дивитися, да.
Подивимось.
А, давай і наприкінці, да, давай тоді поговоримо, значить, про Ксенію Собчак, да, значить, така...
Зачем?
Да, ну, да, ми не дуже хотіли, але трохи зачепимо. Значить, значить, ця псевдолібералка збіжала з Росії, да, там якісь е, уголовні, ну, кримінальні справи, да, що до неї е, зараз в Литві перебуває. Ну, як ти взагалі думаєш, ну, тобто, чому трошки не поговоримо, тому що насправді у Ксенії Собчак є мільйонна публіка, така, ну, достатньо ліберальна, вона себе позиціонує як опозиційний політик, яка там каже, типу демократ, ми пам'ятаємо, як вона балотувалася типу від опозиції на виборах президента Росії, нагадаю, там з Навальним постійно там вони щось робили, там якісь спори в них були.
Демократ.
Ну, ну, ну коротше, е, да, вона ж, і це насправді, ну, такий серйозний об'єм аудиторії російської, да.
Да, в них постійно було щось.
І тут от на неї напали, вона втекла, ну, напали, ну, там, я маю на увазі, е, політично, скажімо так, да? Що ти думаєш по цій історії, ну, взагалі, типу, що і по Ксенії загалом?
Я думаю, що це якась відхідна історія, де якщо людина хоче тихенечко, тихо піти, тихо поїхати, тихо перетнути кордон, от, да, він це робить і вже потім, коли вже це все відбувається, вже якось там постфактум говорить своїй публіці.
Угу. Тихо піти? Або шумно піти. Угу. Угу.
Я думаю, що це якась, як вони кажуть, це там спецоперація, тому що є інформація, що скоро Ксенія, можливо, да, потрапить до санкційних списків, до речі, британських, а і американських в тому числі.
Угу. Угу.
І це велика для неї буде, ну, великим ударом, тому що вона не зможе тоді пересуватися світом, тоді оця вся її ліберальність, ну, дуже буде а, обмежена кордонами Російської Федерації.
Угу. Ну, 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 зрозуміло. Обмежено.
Тому, я думаю, вона Працюючи в системі Путіна, ну, це ні для кого не секрет, вона просто домовилася, щоб не просто поїхати з Росії, а поїхати як політичний дисидент.
Ну да.
І тому оцей весь спектакль, ну я не вірю в тому, щоб прикордонник, який там сказали, що не, не признав Собчак, яку знають якраз мільйони, да, в неї вся аудиторія, да, там, дав, на, на...
Угу. Ну да. Ну да, вона, типу, пішку перейшла кордон з Литвою, тому що, типу, <laughs> там на самольоті не могла на, на літаку вилетіти.
Я думаю, ви знаєте, я просто розумію, що це просто така відхідна історія, і я думаю, що вона просто шукає такий а, ну, момент, щоб бути казати, от на мене є тиск, там придумали там справи кримінальні, там тиснуть, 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 я от вимушена була збігти з країни.
Ну, тобто, да, це смішно.
Ну, скажіть мені, будь ласка, хто ще другий?
Ну, да.
І чи перший перед Собчак так міг зробити в Росії?
Так, я...
Тому я думаю, що це все історії, інсинуації, і загалом, ну, вона просто хоче так втікти, але залишатися в західному світі, який mm.
Угу.
вони постійно критикують.
Ага, ну дивись, я думаю, що тут ситуація навіть е, трохи інша, що не просто вона хоче втікти, а її хочуть втікти, що...
Такий варіант теж можливий.
Да, да, тобто, тому що, ну, звісно, зрозуміло, що якщо б там щось хотіли посадити, ну, тобто версію про те, що там її дійсно хотіли посадити, її посадили, а не її якогось там директора, який, ну, і, і що, її, це її канали, її телеграм-канали, її фейсбуки, її інстаграми, а не цього директора, вона може писати що завгодно і надалі. Ну, коротше, я думаю, що насправді це, можливо, якась очередна спецоперація, що, типу, як ти правильно сказав, дисидентка виїхала, значить, за кордоном, мене ображають, і потім там щось буде. До речі, був, так, така історія ж була, ну така ж, промількнула, що канал буде створюватися для емігрантів із Росії, в якому буде брати участь Ксенія Собчак. Це було ще до цієї історії, це було на минулому тижні, так, воно так щось десь мількнуло.
Ну так воно якраз і, а воно якраз і кладеться в одну общу, да.
Такое, да? Можливо, воно таке, але, але була така, а потім, коли це відбулося, я думаю, так, я ще подумав, що це якась, ну, якби, ну, маячня, якась утка, але я таке думаю, ага, ну, подивимо, подивимося.
Маячня, але ні.
Та, тому що я думаю, що, можливо, тут це трохи глибше, і у них є якийсь план на Ксенію, тому що, але, да.
У нього, у нього є алібі, вона дисидент, хто як не вона і очолює цей міграційний канал.
Да, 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 ну, класно, да, да.
З, е, з порядком денним, який будуть висилати теле, там, телеграмом чи чимось там з того ж Кремля.
Згоден, да. Ну, звісно, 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 да, да, да.
Тому,
Да, і відкриє свій YouTube і буде там тако, ну, а, ну, же ж є YouTube, я забув, ну, але такий більш опозиційний.
тому, тому, тому інформаційна війна – це один із фронтів, на якому треба тримати свій мозок і е,
Да, для нас тут головне, щоб, щоб ми, знаєш, я до чого, щоб ми не зачаровувалися цією Ксенією, чітко розуміли, хто вона, тому що зараз у нас може знову початися історія, що о, збіжала, вона зараз там пару тижнів щось буде погане про Путіна казати більш радикально, і, ну, якби це все може відбуватися, не треба на це вестися, друзі.
хороші русські.
Це Очередная хорошая, плохая русская. Вообще не, даже немає сенсу в цьому плані думати.
Дивіться громадський контроль.
Да, дивіться громадський контроль. Все, дякуємо вам, дякую, що подивилися наш дайджест. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, тому що тоді ці відео набагато краще буде розповсюджуватися. І якщо вам сподобалось, то, можливо, подобається іншим людям. Будемо вам вдячні і до нових зустрічей на нашому каналі. До побачення.
До побачення.